Сьогодні наша будівельна команда має для вас новий цікавий виклик, який ми подолаємо разом. Отже, за моєю спиною знаходиться каркасний будинок, і сьогодні ми займемося його обшивкою. Цікаво? Мені дуже цікаво, тож починаємо. Одночасно, друзі, хочемо повідомити, що сьогоднішній випуск є вступним до серії на каналі, у якій ми показуватимемо різні рішення, що застосовуються саме в каркасному будівництві. Будівля, в якій ми знаходимось, це будинок площею тридцять п'ять квадратних метрів. Це будівництво на замовлення. Всередині стіни п'ять на п'ять, плюс тераса і кроквяна конструкція.
Budynek, w którym się znajdujemy, to jest domek. Jak widzicie, wszystko jest w konstrukcji szkieletowej.
Як бачите, усе виконано у каркасній технології.
Drewno, z którego jest wykonany nasz domek, jest to drewno klasy C dwadzieścia cztery H S H, drewno suszone, czyli przeznaczone do budowy tego typu właśnie obiektów szkieletowych.
Деревина, з якої побудований наш будинок, це спеціальна деревина. Вона висушена, тобто призначена саме для будівництва такого типу каркасних споруд.
Firma Siniat posiada wiele rozwiązań dedykowanych właśnie do budownictwa szkieletowego.
Компанія Siniat має багато рішень, спеціально створених для каркасного будівництва.
My dzisiaj zaczniemy sobie od zewnętrznego poszycia ścian.
Сьогодні ми почнемо з зовнішньої обшивки стін. Для цього ми використовуватимемо плиту Defentex.
Będziemy do tego celu używać płyty Defentex. Konstrukcja naszego domu została wykonana w całości w fabryce na wielkiej konstrukcji C N C i w elementach została nam wwieziona na plac budowy.
Конструкція нашого будинку була повністю виготовлена на заводі. З використанням верстата з Ч П У у вигляді елементів вона була доставлена на будівельний майданчик, де й була зібрана у необхідну конструкцію.
Można powiedzieć, że nasz domek został przygotowany jakby przez taką dużą Ikeę.
Відстань між стійками нашої конструкції вже була спроєктована спеціально під наші плити, тому вона складає шістдесят сантиметрів, що відрізняється від стандартного розміру плит О С Б шістдесят два з половиною сантиметрів.
Natomiast rozstaw naszej konstrukcji został już zaprojektowany specjalnie pod nasze płyty, czyli odległość pomiędzy naszymi e, słupkami mamy sześćdziesiąt centymetrów. Odwrotnie jak w standardowych rozwiązaniach przy użyciu płyty O S B sześćdziesiąt dwa.
Основа нашої плити Defentex – це гіпс, змішаний зі скловолокном. Щільність плит дуже висока, вага приблизно п'ятнадцять кілограмів на квадратний метр.
Rdzeń płyty jest gipsowy, natomiast jest on wymieszany z włóknem szklanym. E, zarówno gęstość jest bardzo duża, bo ciężar to jest około piętnaście kilogramów na metr kwadratowy.
Переднє покриття, яке ви тут бачите, це не папір, а також скловолокно, що робить плиту майже водонепроникною. Після встановлення плит на нашу конструкцію, будинок або альтанку, у нас є дванадцять тижнів до фінального оздоблення стін, наприклад, покриття пінопластом або фасадними матеріалами.
Natomiast e, okleina frontowa, to nie jest papier, to jest również co sprawia, że płyta jest niemal nienasiąkliwa. Po zainstalowaniu na naszą konstrukcję, na nasz domek, na naszą altanę, e, mamy dwanaście tygodni, zanim przejdziemy do ostatecznego.
До складу плит, окрім гіпсу і скловолокна, входять також фунгіциди та гідрофобні речовини. Це робить її ідеальною для зовнішнього застосування.
W skład naszej płyty oprócz gipsu i włókien szklanych wchodzą również środki grzybobójcze i hydrofobowe, co sprawia, że idealnie nadaje zastosowania na zewnątrz i jest otwarta dyfuzji.
Розміри плити стандартні: ширина сто двадцять сантиметрів, товщина дванадцять цілих п'ять десятих міліметра, довжина два з половиною або три метри.
Wymiary naszej płyty również są praktycznie standardowe, bo płyty
Зверніть увагу, плита не має фаски на довгих краях.
Вона рівна з усіх боків, бо з'єднання плит не обробляються шпаклівками.
nie łączymy żadnymi Płyty łączymy za pomocą specjalnej taśmy, to jest taśma Weather Defense i ją naklejamy na połączenia naszych płyt i na narożniki.
Їх з'єднують спеціальною стрічкою Weather Defense, яку клеять на стики плит та кути. Це одразу створює вітрозахисний бар'єр, тобто вітроізоляцію, яку не потрібно додатково робити після монтажу плит.
Stanowi to od razu e, barierę wiatroszczelną, czyli mamy tak zwaną wiatroizolację i nie musimy już dodatkowo robić jej.
Montaż poszycia, moi drodzy, tak jak widzieliście na filmie, odbywa się za pomocą takiej dedykowanej wkręciarki, można powiedzieć sztyfciarki.
Усе герметично. Монтаж обшивки, як ви бачили у відео, відбувається за допомогою спеціального пістолета для штифтів.
Powbijamy tego typu sztyfty.
Ми використовуємо такі штифти.
Montujemy podobnie jak sztyftami tak naprawdę, czyli mocujemy środkową część płyty oraz po brzegu.
Монтаж подібний до кріплення саморізами, тому ми кріпимо плиту посередині і по краях. На що варто звернути увагу, так це на те, що штифти слід вбивати під кутом.
Rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to to, żeby sztyfty były wbijane na ukos. Zadanie, które mieliśmy na dziś, zostało już wykonane.
Завдання на сьогодні вже виконане, і, як бачите, ми поступово переходимо до внутрішньої частини будиночка.
No i tak jak widzicie, powoli przenosimy się, moi drodzy, do środka tego domku.
Ви зможете дізнатись у наступних випусках, яку технологію ми застосуємо всередині.
Jaką technologię zastosujemy tutaj w środku, dowiecie się w następnych odcinkach.
Також, якщо ви хочете більше дізнатись про інші наші матеріали та придбати їх, то звертайтесь до опису під відео, де ви знайдете усю необхідну інформацію.